Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Морпіхи з тридцять четвертої бригади, яка тримає оборону річкою Дніпро на Херсонщині, скаржаться на нового двадцятисемирічного командира Дмитра Полінця, який, за деякими даними, є племінником одного з генералів Генштабу зе ес у. За їхніми словами, через накази молодого підполковника бригада стирається під нуль, зазнаючи величезних втрат під час виконання безглуздих завдань. При цьому новий командир урізає бойові виплати. Нове керівництво, не взявши до уваги оперативну обстановку, вирішило поміняти місцями наших бійців з окупантами, тобто навіщось почали масові відправки воїнів на операції з виживання, без пояснення кінцевої мети цього ризику, не кажучи вже про логістику та можливості виживання на протилежному березі, повідомили бійці. Зокрема, військові скаржаться на накази утримувати лівий берег без належного забезпечення та ротації, через що військові самі намагаються переплисти Дніпро та їх убивають дрони. За їхніми словами, новий командир не проводив аналіз попередніх дій підрозділу за попередній час, але вважає, що бригада два роки нічого не робила. Військові заявляють, що через цю ситуацію можуть бути втрачені не лише позиції на лівому березі, а й правому підконтрольному зе ес у. У тридцятому корпусі морської піхоти заперечують, що Пулінець має якісь родинні зв'язки в Генштабі, а призначили його через бойовий досвід. Заявлено, що він воює з дві тисячі вісімнадцятого року, пройшов десятки тяжких боїв, має численні нагороди та був поранений.
Звертаюсь зараз до всіх українців, до свідомих українців, до журналістів та до, до вищого командування Збройних сил України. Я служу в тридцять четвертій бригаді морської піхоти. Останні події, які були тут, на Дніпрі, лівому та правому березі, вони вже сьогодні, да, типа, облітають інтернет, це все роз-, розвивається. Е, я, я вірю, що, ну, це питання вирішиться, але послухайте, загинуло багато хлопців. Тупо загинуло. Е, є багато фактів злочину проти наших військових, нашим командуванням. Е, відсутнє, е, должне забезпечення, відсутня должна підтримка, відсутня кількість Б П Л А і взагалі, типа, ну, відсутність здорового глузду. Я, знаєте, не хочу нікого ще звинувачувати, але в мене складається таке враження, що, е, в командуванні є люди, як то заслані казочки. Бо, знаєте, за останні там два місяці ми втратили тут дуже багато людей, двохсотих, трьохсотих, і по факту ціль ніяка не достигнута, люди загинули і взагалі, типа, е, намагаються тримати то лівий берег, а хоча правий взагалі не укріплений. Зараз втрачається лівий, і вже наш ворог буде лізти на правий, розумієте? Це дуже, дуже важливо, дуже, ну, типа, все печально на це дивитися. Ну, типа, я взагалі не хочу виконувати якісь непонятні, е, прикази, знаєте, які, ну, типа, заручені на смерть. Хлопці просиділи три місяці на позиціях на лівому березі в ямах, уявіть там. І вже відчаю, типа, перепливали через Дніпро, і їх просто всіх, ну, майже всіх, е, ну, типа, розстрілювали еф пі ві-дронами і скидами з мавіків.
І навіть в той момент, коли, ну, типу, аеророзвідка просто це все знімала, і ніхто не прийняв ніяких, ну, якомога швидше якихось дій. От уявіть, просто хлопці загинули, ну, непонятно за що. Не було ні прикриття, нічого. Вони просто тупо тікали з того берега, бо вони знали по радіоперехвату, що зранку їх будуть штурмувати. А в них немає сил, щоб відбитися. Ні фізичних, ні моральних, ні, ну, матеріально в плані патронів, там пулемети, автомати, вся ця фігня. Так що я прошу вищого головнокомандування втрутитись в цю ситуацію. За це має по-любому хтось нести відповідальність. Ми втратили безцінне, ми втратили наших хлопців. І це якась, знаєте, взагалі, ну, непонятна для мене, для мене ситуація. Типа, тут, ну, явно щось происходить нездорове, плохе. Розповсюджуйте відео, журналісти, можливо, підхоплять це відео, і воно дійде туди, куди треба, щоб, ну, якось це питання вирішити. Дякую за увагу всім.
В мене питання до нашої влади. Хто призначив в Херсоні командиром тридцять четвертої бригади людину, якій двадцять сім років, яка стирає під нуль всю тридцять четверту бригаду? Чому ніхто не звертає на це увагу? Те, що коїться тут, це просто повне жахіття. Ця людина знищує наших військових, і про це треба кричати. Я не знаю, хто призначив його. Я вважаю, що це якась зацікавлена людина, зацікавлена в тому, щоб знищити наше місто, щоб його ворог просто забрав.